Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо чудовий порційний десерт на новорічні свята. Готується простіше простого, а в результаті виглядає святково. І ласуни десертів оцінять його смак. Легкий, смачний, просто тане в роті. Готуємо! Взяли десять грам швидко розчинного желатину, заливаємо холодною кип'яченою водою в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Розмішуємо і залишаємо для набухання. Для основи беремо вісімдесят-сто грам пісочного печива до чаю, розламуємо на менші часточки. Найшвидше це робити в блендері, а можна покласти в пакет і розім'яти качалкою. Відразу додаємо сорок грам м'якого вершкового масла. Це спростить роботу, окремо не потрібно буде розмішувати ці інгредієнти. І подрібнюємо блендером. Основа готова. Печиво рівномірно розподіляємо по трьом скляним піалам. Злегка трамбуємо. В окрему миску переклали сто вісімдесят грам вершкового сиру. Додаємо п'ятдесят грам цукрової пудри, дрібку ванільного цукру. Виливаємо молоко сто двадцять мілілітрів та розтоплений в мікрохвильовці желатин. Подрібнюємо занурювальним блендером до однорідності. Рівномірно заливаємо вершковий шар. Потім обираємо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб маса застигла. А тим часом до одної пачки апельсинового желе доливаємо двісті мілілітрів холодної кип'яченої води. Добре перемішуємо. Ставимо все це на плиту і нагріваємо на вогні до повного розчинення желатину, постійно помішуючи, але не доводимо до кипіння. Потім охолодимо до кімнатної температури та будемо заливати поверху вершкового шару. Спочатку заливаємо невелику порцію. Через десять хвилин, поки цитрусова маса не повністю схопилася, поверху розкладемо шматочки мандарина. Підійде і манго, нарізані часточки апельсина, консервовані персики та багато чого ще. Все на ваш смак і що у вас є. Заливаємо рештою апельсинового желе. Відправляємо в холодильник і даємо цитрусовому шару добре застигнути.
Ось так добре застигли десертні ласощі. За бажанням можна посипати часточки мандарину цукровою пудрою, шоколадом, м'ятою, усім, на що у вас вистачить фантазії. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!